Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про властивості та будову організмів. Тіла живої природи називаються організмами. Рослини, тварини, гриби та бактерії – все це організми. Вивчає організми наука біологія. Організми дуже різноманітні за розмірами, формою, забарвленням та за багатьма іншими ознаками. Вони по-різному пересуваються, харчуються, мешкають у різних середовищах. Але всі організми відрізняються від тіл неживої природи та мають спільні властивості. Властивості живих організмів – це ознаки, за якими організми відрізняються між собою і від неживих об'єктів. Основні властивості живих організмів – це клітинна будова, живлення, дихання, виділення, обмін речовин, ріст, розвиток, рух, розмноження та подразливість. Організми залежать від навколишнього середовища. Саме з нього вони дістають поживні речовини, тобто живляться. Речовини, які надходять до організмів, розкладаються на простіші за участю кисню, який потрапляє в процесі дихання. Унаслідок цього вивільняється енергія, яка використовується для забезпечення потреб організму, для утворення власних речовин, руху та розвитку. Ріст – ще одна властивість живих організмів, яка полягає у збільшенні їх розмірів. Організми ростуть по-різному. Одні з них ростуть протягом всього життя – це рослини, а інші – упродовж лише певного часу – це тварини. У багатоклітинних це відбувається за рахунок поділу клітин. Розвиток – це зміни у будові організму та його частин, які відбуваються протягом його життя. Так, наприклад, у рослин це поява квітки, розкриття бруньки, формування плодів. Рух – це зміна положення тіла або його частин у просторі. Так, у тварин є спеціальні органи руху, а рослини можуть повертатися до джерела світла. Організми отримують інформацію про те, що відбувається в навколишньому середовищі, і можуть певним чином реагувати. Здатність реагувати на прояви зовнішнього середовища називається подразливістю. Наприклад, за яскравого світла ми примружуємо очі або прикриваємо їх долонею. Їжак згортається клубочком, якщо до нього доторкнутися. Заєць тікає, побачивши наближення хижака, а квіти при нестачі сонячного світла закриваються.
Розмноження – це здатність організмів відтворювати собі подібних. Наприклад, одноклітинні істоти діляться. Рослини розмножуються насінням або частинами організму. А для відтворення ссавців потрібні дві особини – чоловіча та жіноча. Розмноження – важлива властивість живих організмів, тому що потомство повторює будову, поведінку, спосіб життя батьків. Завдяки розмноженню життя на нашій планеті продовжується з покоління в покоління. Усім організмам властивий подібний хімічний склад, тобто вони побудовані з тих самих хімічних елементів, органічних та неорганічних, та можуть утворювати різні органічні речовини – білки, вуглеводи, ліпіди та нуклеїнові кислоти. Так, вода необхідна для здійснення майже всіх процесів життєдіяльності і переміщення речовин у клітині. Мінеральні солі беруть участь у процесах життєдіяльності. Білки входять до складу клітинної мембрани і більшості органел, беруть участь у процесах життєдіяльності. Жири або ліпіди – це джерело енергії, запасаючі речовини. А вуглеводи, в першу чергу це глюкоза, важливе джерело енергії для клітин. Крохмаль – запасаюча речовина, а целюлоза надає клітинам рослин міцності. Нуклеїнові ж кислоти містять спадкову інформацію про ознаки клітин і організму, до складу якого вони входять. Найменшими частинками, з яких побудовані організми, є клітини. Усі організми мають клітинну будову. За цією ознакою організми відрізняються від тіл неживої природи. Клітини мають маленькі розміри, тож роздивитися їх можна лише за допомогою збільшувального приладу мікроскопа. Мікроскоп – це прилад для отримання збільшення зображення малих тіл. Бувають мікроскопи світлові, тоді вони дають збільшення майже в 3600 разів. Електронний мікроскоп збільшує зображення об'єктів у мільйони разів. До речі, в електронному мікроскопі замість променів світла використовують маленькі частинки, які називаються електронами. Основними частинами рослинної клітини є оболонка або клітинна мембрана, цитоплазма, ядро, вакуоля і хлоропласти. Клітинна мембрана – це частина клітини, яка забезпечує транспорт речовин, захист клітини від хвороботворних організмів або вірусів та зв'язок між різними клітинами.
Цитоплазма – це внутрішній вміст клітини, в якому розташовані органели. У цитоплазмі відбуваються хімічні та фізичні явища, які забезпечують життєдіяльність клітини. Ядро регулює перебіг всіх процесів в клітині. Містить органічні речовини під назвою нуклеїнові кислоти, завдяки яким ядро забезпечує збереження і передачу інформації про спадкові ознаки. Вакуоля – це порожнина, заповнена клітинним соком, який забезпечує збереження форми клітини та запас поживних речовин. Хлоропласт – це органела, в якій відбувається фотосинтез завдяки вмісту хлорофілу. Клітини різноманітні, їх можна поділити на дві групи: еукаріотичні, що мають оформлене ядро, це клітини рослин, тварин та грибів, та прокаріотичні, які не мають оформленого ядра, це клітини бактерій. Крім того, за кількістю клітин організми бувають одноклітинні або багатоклітинні. Дякую за увагу! До зустрічі!